Ну, насправді, з дві тисячі другого року це ми офіційно існуємо, а взагалі ми з дев'яносто дев'ятого року зібралися в таку невеличку компашку. І ще тоді, коли в Кіровограді вчилися, тут в музучилище, потім Северин до нас приєднався. І е, так сталося, що ну, офіційно так, ніби з дві тисячі другого року ми існуємо, вже як назва гурту задекларована «Гуляйгород». І, власне, така історія, що ми з цей весь час дивимось на таку тенденцію, що поки... Е, Поки є, скажімо так, певна трансляція в мас-медіа, ну, то автентичної культури, власне, не народної такої самодіяльної, а власне автентичної культури. Її дуже мало, по телебаченню і в мас-медіа її майже немає, але коли вони попадаються, то для людей це такий струмінь і реакція дуже така от, ну от, після дві тисячі п'ятого року, коли ми зробили альбом там з Тартаком, Тартак Гуляйгород, то реакція була дуже така привітна, і навіть деякі люди казали: боже, нарешті хоч якісь пісні такі давні трапляються, і можна по М один можна було навіть тоді побачити. Ну, а якщо говорити про сьогодення, то весь цей час, власне, ну, воно до того йшло, що українська культура, вона має бути, існувати і має бути затребувана. Але якщо ми самі не будемо докладати зусиль, як фольклористи, як люди, які знають, і будемо якось намагатися, ну, там десь відсидітись, відмовчатися, то нічого не буде. Тільки ти в ефірі, що називається, я маю на увазі не тільки телебачення, а й взагалі в ефірі. Ти з'являєшся десь, будь, проводиш якісь майстер-класи, говориш з людьми, спілкуєшся, запрошуєш на концерти, о, зразу йде нормальний розголос.
Ну і з такими проектами ми навпаки, я думаю, підсилюємо і підкреслюємо увагу, наприклад, до традиційної музики. Навіть тих, хто її раніше і не слухав.
Ну, насправді, е, такий попит.
Ну, як хотілося б, немає зараз такого розголосу, е, тому що взагалі у нас е, в Україні склалася така е, ситуація, що немає, ну, такої м, е, культури сприйняття справжнього фольклору, бо в нас якби таке шаблонне мислення, що народна пісня – це пісня та, яка виконується якимсь хорами, які одягнуті в, в однакові строї, е, з купою інструментів однакових і е, всі у віночках
Всі у віночках. <laughs>
Да.
жінки чомусь. Ось, ще, так, е, ознака цноти чомусь на голові у жінок.
шістдесятирічні жінки в віночках. Тобто дівувала до останнього враження таке.
Ось, і тому немає тої культури сприйняття, люди просто не знають, не знають, не обізнані, що таке справжні, справжня народна пісня, справжній народний стрій. І тому хотілося б, щоб люди потрошку якби відходили від цього стереотипу народної пісні, як такої, якою нам пропагують там по телебаченню, така самодіяльність під гармош, навіть не під гармошку, а під баян. Ось, а хотілося б, щоб люди цікавилися більше, зверталися до себе, звідки вони, звідки вони походять, наприклад, з села, що в них в селі колись співали, грали, і там багато можна інформації почерпнути і ознайомитися.
Принаймні ми звідти цю інформацію взяли в селі. Це нічого такого тут надзвичайного немає, бо коли ти попадаєш в експедицію, сам собі її організовуєш, сам оплачуєш всі витрати, як правило, їдеш, просишся до людей без всяких офіційних листів, просто говориш по-людськи. Пояснюєш, хто ти, що ти, можеш там показати документи. Ну, як правило, нам навіть дуже часто не доводилось цього робити. А просто входиш в таку довіру, з людьми спілкуєшся і бачиш, наскільки люди відкриті. Вони пам'ятають, кажуть, о Боже, як тут в Полтавській області недалеко з нас з Северином була така ситуація, ми знайшли скрипаля тридцять другого року народження. Ну, взагалі, це така рідкість скрипалі зараз, тим більше на Полтавщині, всі звикли до того, що, як сказала Настя, там в кращому разі гармошка, балалайка і все це те, що мас-культура радянського цього агітпрому робила. То ми знайшли цього скрипаля, це Новосанжарський район, і виходить така цікава штука. Ми його питаємо, питаємо, і починаємо вже трошки ми обізнані, питаємо танці, які точно знаємо, що грали і такі, як його батько, тобто початку, народжені на початку двадцятого століття, бо батько його був скрипалем. Він такий сидить, сидить, каже, хлопці, оце ви згадали, і пріли, і горіли. Кажеш, ну що таке давнє, мене ніхто навіть не питав ніколи, я то пам'ятаю, що батько грали. Каже, але щоб так, що це ви такі молоді, це знаєте. Тобто, і він починає згадувати там такий танець бура, от, і він починає цю буру згадувати, якось намагатися. А сам факт, що як ти людей отак от, ну, виводиш на це, даєш їм час подумати, бо насправді у носіїв все в пасиві, в пасивній пам'яті. Вони не ведуть активно зараз ні весілля, такі, де традиційна була там культура затребувана. Ну нічого цього немає вже років скількись.
Да, і от коли ти приїжджаєш в село і, ну, щиро дійсно питаєш і хочеш це зберегти, донести і передати потім, то люди так переймаються і, м, І, і завжди йдуть тобі назустріч, кидаючи там роботу. І ми їм дуже вдячні, тому що вони через ці всі роки пронесли оце традиційне питоме наше справжнє.
Пам'ятаєте, тобто події на Майдані. Так сталося, що українська тематика, а саме народних пісень, вона, ну, містить в собі такі тексти, які актуальні є і донині. Тобто до сьогодні це дивишся, пісня написана триста років тому, і розумієш, що нічого насправді не змінилося. Це як код ментальний. Тому ми хочемо вам заспівати і ще раз нагадати, що е, давайте все-таки шанувати, цінувати і пам'ятати, якою ціною нам дісталася все ж таки ця революція. Ще нічого не закінчено, але все ж таки ми йдемо на правильному шляху. Посадив я розу, поставив сторожу.
Ну, перше данина походженню, тому що ми е, більшість нас з Кіровограда родом, і в експедиції ми починали звідти, з Кіровоградської області. І в мене бабуся живе на Кіровоградщині, я її також багато записувала.
І ми співаємо пісні від Івасиної бабусі.
І співаємо пісні цього, цього краю свого, з нашої степової України. А потім наша так географія вже розширилася, роз-, горизонти наші дослідницькі розширилися. І ми і от за ініціативи Сергія вирішили ще досліджувати цю територію, е, затоплену Кременчуцьким морем в п'ятдесятих роках на Дніпрі.
На Дніпрі, коли були побудовані ГЕС, от, їх було побудовано шість штук, і одна з них, до речі, затопила Каховське водосховище, власне, пороги козацькі, давні ці всі, і славетні землі Запоріжжя. От. Ну і, власне, ті села, які там були, воно теж все пішло під воду разом з археологічними знахідками, і це все ну, дуже сумно. Але е, треба знаходити тих людей. От у нас конкретно це Кременчуцьке водосховище, тобто села біля Чигирина, біля Кременчука. От, от у нас був такий от, така задача. Ми дуже хотіли, бо це близько до нас, до Кіровоградської області, Черкаська і Полтавська, потім. І, ну, трохи у нас є пісень, які ми співаємо звідти.
Ну, так у нас десь за двадцять сіл по правому берегу і по лівому, тому у нас накопичилось дуже багато матеріалу і, ну, от зазвичай,
Багато матеріалу не буває.
да, зазвичай таке неписане правило фольклориста, той матеріал, який ти записав, то і, то і виконувати.
Ну, ми першопочатково були направлені, якби, е, дякуючи нашим викладачам, е, вони показали нам, як правильно, от, і показали нам
В чому ваша?
Показали цінність, от, власне, цього матеріалу.
професію, показали цінність, на що звертати увагу. І е, від, від початку ми вже стали такими. От, а ті, ті, хто починають,
Їдьте в село.
їдьте в село, записуйте,
<laughs>
Слухацький досвід має бути перш за все.
да, і копайте глибше.
Люди, ну, зараз це доступно, багато інформації подібної, записаної в експедиціях, є в мережі в вільному доступі. Дуже багато. Причому, ну, не тільки те, що стосується українського е, традиційного фольклору. Якщо людина справді захоче щось подібне, якусь там зерно істини для себе знайти, це все є зараз. Головне, ну, правильно, наставник, який скаже, ось тут справді це, це як кажуть, трушне, а, а це вже щось таке, вже шаровари якісь.
І, власне, завдяки тому, що доступність є в мережі, я додам, додам до того, що говорить Северин, не можу не похвастатися, <laughs> що, власне, звідти у нас знайдено багато польових записів. Ну, ми не тільки в мережі їх знайшли, ще й по київських фольклористах, і по тих, хто вихідці з Кубані. Власне, Чорноморці – це такий проєкт, який ми хлопцями намагались підняти, він в процесі цього підйому. Тобто це суто чоловічий спів, акапельний, на зразок, ну, якщо так людям зразу може кинутись в очі, як грузини співають. Тому що там теж таке багатоголосся, і там е- чорноморські станиці – це станиці запорізьких козаків. Тобто вони знають, з якого вони роду племені. Ну, очевидно, що зараз їх дуже довго там е- не, не пощастило. І історично, якщо говорити, то на Кубані там, е- якщо у нас був тільки е- голод і розкулачення, то на Кубані, я вже не раз це наголошував, було ще й розказачення. Тобто поголовне фізичне знищення козаків як класу. Називаємо, о, G G, it's my G G. Ну, тобто це мій там дідусь. От, і всі орієнтуються на те, що це є музика коренів, тобто roots, і все класно, все сприймається. Оце важко відповісти однозначно, хто став ідеологом проєкту G G, тому що думки на рівні, а давайте щось, щось таке, о, щось воно треба попробувати так, подурачитись.
На рівні експерименту.
На рівні експерименту. Ну давайте там, о, а якщо попробувати там ці скрипки підкласти під якийсь біт. О, ну то, ну, то, тобто це все в процесі було такого...
В процесі пошуку якогось там.
Так, це просто от ми подумали, що класно було би щось зробити нове. Тим більше, що знову-таки повернемось до передісторії, завдяки тому, що був випущений альбом «Тартак Гуляйгород», і ми дуже щасливі і раді, що ці пісні почули люди. Ми побачили наступну тенденцію в соцмережах, особливо там ВКонтакті і все. Були буквально за місяць чи два після того, як вийшов цей альбом, здавалося б, були знайдені треки, де було написано «Гуляйгород без Тартака».
Ми такі включаємо, а там просто Сашко Положинський вирізаний, і все аранжування, все тільки наш спів і аранжування. Ну, ми послухали, а потім нам друзяки, всі наші знайомі кажуть, слухайте, класно, оце хто поробив, супер, більше нічого не треба, от просто зробіть це на сучасних підкладах. Ця пісня буде краще сприйматися. Ну, один сказав, другий сказав, третій сказав. дві тисячі п'ятий рік була ще якась актуальність до дві тисячі дев'ятого, поки ми разом працювали з Тартаком. І так сталося, що вже нарешті до дві тисячі п'ятнадцятого ми зараз дійшли, пройшло десять років, і ми вирішили, ну а чому би не зробити?
Пройшло десять років.
Підросли діти вже у деяких учасників гурту, і ці діти хочуть і сприймають, саме головне, і чистий фольклор, і такий. Вони підспівують, знають там якісь вставки прикольні, які є в трекові. Уже все це засвоїться дуже швидко. Ми, ну, побачили, що це є актуально. І чим більше е, молоді, дітей будуть хоча б ознайомлені. Я не говорю і думаю, що всі погодяться зі мною. Не треба бути нашим фаном і казати, що я там Україну в серці і де там тільки дуже люблю. Просто хоча б, щоб людина розуміла, що є і ще щось інше. Але воно є. А там уже діло двадцять п'яте. Чи сподобається їй, чи не сподобається, чи вона скаже, що їй подобається більше там е, суто дабстеп без, без е, українських етнічних якихось домішок. Не питання. Кожен має свій смак. Нам сумно, що багато людей виїхало з України, і вони так само, насправді, не зовсім щасливі. Хтось вже адаптувався, а, але дуже часто люди сумують за батьківщиною. Ну і так виходить, що є пісня з нашого гарного села Степового на Кіровоградщині, село Липняжка, Добровеличківський район, де, власне, співається про оцю от тугу за родом, за тим, що дома найкраще, і горе жити між горами, між лихими ворогами. Калинонька, червона калинонька.
Ми вже показували цей проєкт в Польщі і презентували також на Країні мрій, але ми скоро сподіваємося на те, що вийде наш альбом «Гуляйгород Джіджі» <laughs> найближчим часом.
Він вийде по-любому.
І вже в процесі далі побачимо.
Я можу тільки додати до того, що Іра сказала. Взагалі, ми вважаємо, що цей проєкт, він більш фестивальний. А чим більше буде фестивалів в Україні, тим краще буде сприйматися. Люди будуть бачити, що вживу і інструменти ці будуть бачити, і у людей не буде питання, а що це гуслі на цимбали, коли питають. Ну, тобто люди знають, що таке гуслі, але абсолютно не знають самого типового інструмента, який, до речі, в Харківській області. Тут е, я як фольклорист, саме який досліджує інструментальну музику, можу сказати, що в трьох, як мінімум, районах навіть були е, зафіксовані строї, тобто як строїлись цимбали, не те, що про те, чи були вони, чи не були. Вони були, Квітка Основ'яненко про це пише, багато чого. Тобто було, є, але люди не знають цього.
А, це там десь на Западній, це там отам, там цимбали. Так, лишилися так, але були вони донедавна ще до голоду, скільки там, вісімдесят років назад це був інструмент, який був типовий для троїстої музики, яка обслуговувала весілля, басоля, так само всі питають, а що це у вас таке? Ну, це бас, це така віолончель народна.
Ну, от проєкт, він, на мою думку, такий новаторський, дещо революційний, і люди кажуть, що це нестандартно, вони якось, мабуть, хочуть порівняти зі своїми якимись е, ну, вподобаннями там, му- му- музичними і, мабуть, не знаходять чим
Звуковим.
А ми не дамо.
порівняти. І це, можливо, ну, з одного боку, по-новому, і ми сподіваємось, що це сподобається. Це наші знайомі.
Це наші
Це наші не те, що знайомі, навіть декого це наші одногрупники.
Ми з ними навчались
От, ми з ними вчилися разом в одному навчальному закладі, але це був їх вибір іти робити те, що вони роблять. Ну, наш вибір. Тобто у нас концепції різні. Ніби все однакове, да, ніби український фольклор, але ДахаБраха, за всієї поваги, вона просто концептуально підходить до фольклору з такою, з такою позицією, що ну, тут можна, якщо було там один-два рази приспівувало щось, тут можна трошки змінити. Ну, якби, ми цього не можемо робити і не хочемо, саме головне, бо ми хочемо, щоб цей, скажімо так, зразок, який він такий, який він є, максимально наближений, максимально до оригіналу, скажімо так.
до оригіналу, так.
Ну, теж важко сказати, що таке оригінал, бо сьогодні бабуся заспівала так, а через п'ять років, якщо ти встиг її
Ну,
Ну так, як ти її
записати,
хоча б до наших
зафіксував.
так, як ти її зафіксував, принаймні, да, якщо, то не питання.
записів.
От. Якщо в Харкові є така свідома, більш-менш нормальна е, публіка зацікавлена, вона є всюди, вона не тільки, я не кажу, що її немає, в Харкові вона точно є, і це вже якби події політичні, історичні довели, що в Харкові все-таки є кількість людей е, достатня, ну, може не така, як хотілося б, але все-таки свідома. І, ну, найперше, це, я думаю, якщо можна виразитись так, продукт, то цей продукт для них. Для тих людей, що е, потребують, власне, що відчувають себе в якійсь резервації. Це дуже прикра історія. Ми не хочемо, щоб люди в Україні відчували якусь притисненість, там, мовну особливо, не знали свого.